І всім вітання! Сьогодні в нас 5 липня і будемо підживлювати і ще одну грядочку томатів. Буду робити підживлення ось таким мікробіологічним препаратом Байкал. Додається цей препарат до курнику. На 10 літрів води я буду додавати більше трошки, ніж пів літри переброженого курнику. Ви можете придбати курник в магазині, є він в сухому вигляді. Ось, і буду додавати 100 грамову стопочку 100 мл цього препарату Байкал. Він активізує діяльність корисної ґрунтової мікрофлори, забезпечує накопичення поживних речовин в ґрунті, прискорює початок цвітіння, збільшує кількість завязі на період плодоносіння, стимулює розвиток кореневої системи, посилює імунітет рослин. Думаю, всім нам якраз ось ці якості і потрібні для гарного урожаю томатів. Не тільки для томатів, так, для всіх культур це можна використовувати мікробіологічне добриво. Дякую всім за перегляд. Обов'язково скористуйтесь цією порадою, щоб отримати гарний урожай, здоровий. До побачення. Дякую всім за перегляд.